Ми дивимося, що вони з вертольотів по лісниці спускаються. Наші тут дуже їх колотили, але й наші багато погибли. Там таке стрельбище було. Просто бачили людей на вулиці, і стріляли. І стріляли. Прямо в погрібі розстрілювали. Ви не представляєте, як це було пережити? 24 лютого 2022 розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тоді живими щитами, які закрили собою нашу столицю, стали ірпінь, буча та гостомель. Проте на особливу увагу заслуговує ще одна історія спротиву, яка розгорталася у тихому загубленому серед лісів селищі Мощун, яке знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Це було 24 числа. Мене дочка каже: Мам, щось там бахкає! 24 лютого? Да, давай, А я кажу. Ти знаєш, кажу, це точно війна. І чує такий звук вертольотів, страшний. О, ми всі повискакували туди, от туди всі вискочили, і сусіди, ми, і вони прямо над кришею. Отак летять, двері підкривані в них, вони так ноги поспускали і заружжуємо такого. А я чоловіку кажу, Толік, це, невірно, американці нам дали ці, ці вертольоти, бо у нас таких немає. І вони полетіли туди, а там у нас Гостомель, 4 кілометри у нас аеродром. Як вони почали бахати, як ми дивилися, що вони з вертольотів по лісниці спускаються по чому там один за другим, то лягай каже: Люд, це не американці, це каже росіяни, це війна. Отак у нас все почалось. Там таке стрельбище було, там таке ну можете представити, як там аеродром, там же і самолітці наш здоровий. Мрія спалили. Відлік страшних днів окупації мощун почав 5 березня. Обстріл цивільної інфраструктури, житлові будинки, дороги, дитячі майданчики усе знищується вщент. Життя розділяється на до та після. Ну а наш Мощун, Я кажу, ну кому він нада. Ні вонське частини, ні заводів, ні фабрик, ні складів. Кому нада? Аж потім вияснилося, що. Мощун. Ви тоді не знали і ви тому думали, ми, що то, собі спокійно? Так, да, ми потім ну, бахають, там бахають, там бахають. А потім воно ну, як почалося, У нас там детська площадка. Їх скільки там було лежало? на детській площадці. Росіян? Там... Росіян, так. Да, то ви да. на увазі ну, трупи в мене? Да, трупів, так. Да. Мене сусід так, каже, а я плачу, він каже, Люд, ти піди там далі, пройди, там і вони в трьох лежать. Ще й каже, зброя з ними ще. О, я кажу, я туди не піду, бо я, якби живий, я б задавила. А мертвих я їх бачити не хочу. Наші солдати вони їх так лежили, що вони обувку губили і одежу губили. Голяком перепливали через ліпінь, щоб утікти від наших. Наші тут дуже їх колотили, але й наших багато погибло. Багато, але і їхні багато полягло. От Якщо б співвідношення, які були втрати, ви знаєте, я не можу сказати, які втрати, ну по-моєму їх було більше, як в наших. Якби в наших було більше, то вони б мощенце забрали. Там було все: і розвідка, і зачистки, і мощун. те ж саме. Тобто, ми зайшли, повинні були зустрічати. Де втратили найбільше ваш підрозділ? Я думаю, це був мощун, Це була і та сама буча. Я вам скажу, де б не загинула якась людина, це все одно велика втрата. Обстріли Києва, Гостомеля, Василькова здавалися далекими, а Мощун – недосяжним для активних воєнних дій. Тому із села не просто не виїжджають місцеві, а навпаки, приїздять їхні родичі та друзі. Адже певні війна зачепить тільки великі міста, і ніхто навіть не міг уявити, як всі помилялися. Ми в погрібі сиділи, і навіть було чутно, як ну як ощущали, що земля труситься. І снарядних ударів да, да вони ж не втихали три дня і ночі вовче не втихали. Навіть не виходили, не можна було двері. Відкрити. У нас душничок такий у погрібі був. Ми цей душничок відкриємо, ага, видно на дворі, значить, день. Закрили, Открили. а темно на дворі, значить, ніч. Їсти не було чого. Добре, що в погрібі, і компот, був, і салати були, о я в сусідки, в неї курочки були. Вона каже: Забері яйця, каже, хоча б буде що їсти, я забрала. То ми яйця і яйця й собаки пили, і коти їли, і ми їли. Після того, як нашим військовим вдалося зупинити наступ на Ірпінському, Бучанському та Гостомельському напрямках росіяни вирішують йти на Мощун. невелике селище, яке захищала лише рота бійців 72-ї окремої бригади імені чорних запорожців. І, хоча наші козаки влаштували агресорові справжнє пекло, знищивши Ки один із техніки та немало елітних російських підрозділів війська РФ таки зайшли в селище. Чоловіки каже: Ти знаєш, каже, що нас пославлюшу, що в нас з вулиці стоїть гараж, а погріб під гаражом. Тому що в нас дуже багато людей, які ховалися в погріб, вони розстрілювали. Багатьох людей розстріляли і взагалі вбили росіяни у самому щуні. У нас розстріляли, ну, може, чоловік 5 чи 6. У нас тут брат з сестрою згоріли в хаті. Вона була, не ходила ногами, він її взяв на руки і не мог не смів вискочити з хати. Прямо в хаті згоріли. Отут у нас ну рядом, то хата і то хата. Там дід, то його розстріляли прямо коло хати. Там чоловік у нас із жінкою теж йшли до магазину, там ще мальчик. Він у нас був чоловіка, вбили, її ранили. О, там далі жіночка в неї единственний син. Він в теробороні був. І йшов додому, передіться. І прямо перед хатою його вбили. Потім його збирали в кулю, у матері на очах. Це, це ви не представляєте, як це було пережити. Тобто вони просто бачили людей на вулиці і стріляли? І стріляли. так. Да, вони навіть не розбиралися. Вони навіть. В погріб заглядували, не дивились, хто там, що там, прямо в погрібі розстрілювали. Не люди. Не люди. А багато хто просто не видержав, серце не повидержало, багато людей, що повмирали. Ще до важких боїв зі Збройними силами України окупанти обстрілювали з артилерії звичайні домівки селян. Із двох тисяч було знищено понад 2000 тисячі будинків. А конкретно з вашим будинком? Що сталося? Коли сталося? Як сталося? Це було 4 березня. Воно видно, отуди попало, тому що у фронтоні була така. Кадирка, і воно горіло з усіх з усіх вікон. Чи вони фосфором, чи вони чим-то не знаю, чим вони попали, що воно ми воно за два часа згоріло. То ви не були вдома, я так розумію. — ні, ні, Ми в погрібі сиділи. Ми якраз добігли до погріба. Ми навіть до погріба добігли, як нас накрили землею, а потім, як вже чоловік за мене каже, чекаємо погріб, я тільки спустилась в ступінь, а він двері закрив. І я це чую цей ляскок, кажу, Толя, по-моєму, помимо це наша хата. Він каже, так, не дивись. Відкриває двері, каже, да, люди горить, наша хата. В цьому будинку жили три сім'ї, дев'ять чоловік, з них четверо дітей. У кожного була своя кімната, своя, ну все, холодильник, і машина стиральна, так як кожній сім'ї, і одежа, і пестиль, все. І один день. Ми залишилися всі без нічого. Ви ніби відчували, чи ви знали, що йде якась атака? Тому що ви кажете, перед тим, як зруйнувалася ваша хата, ви бігли в хворі і вас ще з землею навіть йшли. Це не треба було щущати, це просто тут вже така була стрільба, воно якось так, там бахне, там бахне, не там бахне. А то воно вже не перестаючи прямо в селі, то ми я ж говорю, тільки добігли до тої хати, і тут якраз кого горіха там і був, гільза вся сталася. як хвалила так земля, аж туди до нас долетіла. Була артилерія, пради були, рашисти. Гадали, що ми дуже далеко знаходимось і закидували за нами. Але коли вони дізналися, що ми... Перед ними то а яка відстань приблизно доходила до ще ліченої метри, і вони один прохід робили вісім разів підряд. Тобто вони кладуть пантон, заходить групка, пантон розбивають, грубку добивають а так вісім разів. А потім, коли расисти дізналися, що ми вже поруч, то сюди налетіла авіація, два вертоліти бойових і. Літаксу селище, де колись вирувало життя, перетворилося на суцільні руїни. Але незважаючи ні на що, люди продовжують повертатися. Оце ми тут зараз мешкаємо. — Це літня кухня. Це була в нас літня кухня. Там у нас була кладова, ремонту не підлежить, тому що там уже і стінка відійшла, і все на світі. Ти бачить, там там осколки? Ну тобто дірки від осколків да, вічо. Бачите, да, да, да. Майште, це відвалилося все. Дуже глибокі відвалилося тут, все. А тут вообще ось угла немає. Угол прямо спавато. Бачите? Ось ось. Бачите, угла зовсім нема. Бо вони попали в цей вільний угол. Ми тільки оце, оце тільки зробили, щоб десь, десь, десь жити. Це... Воно не впаде, просто дивіться, які тріщини. Так, не, ви мене не лякайте, бо я ще мені тушить треба. Нам я вас нам, не лякаю. Я просто лишенам нам вже сказав нам казали, те, що він в першому окопі. А де куди мені йдеться? Мені нема куди. або землянку копати і жити. Окупанти пошкодили і знищили більшість будинків в селі. А де не руйнували? Там мародерили. Багато залишили після себе мін, от, росіяни. Я маю на увазі в полях в будинках. На полях дуже багато. По сьогоднішній день там табличка висить і стоять воєнні. І не пускають на полі. Бо вони ж полем мішли тут у той сторони через ірпінь. Вони там дуже напакостили. І в лісі в нас і, не дозволяли йти в ліс. Ліс поля, а отак от в села. По хатах ходили, по дворах, нічого не знаходили. Єдине, що напачкали і винесли всю техніку і все на світі. Наприклад, там у мене навіть у внучки кросівки ношені забрали і більо забрали. Саме інше, вони забирали електрочайники, а підставки вони не брали, бо вони не зображали, що для чого ця підставка. Вони унітази забирали, вони стоять. Душова кабіна, там у нас стояла, а рядом туалет. Вони в душову кабіну туалет ходили. Вже понад рік минули тоді, як зсу звільнили мощон від російських загарбників. Та люди досі з жахом згадують події того часу. Якби вас зараз росіяни от могли почути, що би ви сказали їм на рахунок всього цього руського міру і освобождення? Я їм просто скажу, що вони пережили все те, що пережила я. Мої діти і мої внуки, і все наше село мощун став одним із форпостів оборони Києва. Щоб захопити цю стратегічну точку, окупанти задіяли свої елітні війська та все можливе озброєння. Попри складне становище, українським захисникам вдалося зупинити масований наступ противника, але дуже дорогою ціною.